Слава Богу, доброго ранку всім. Божою милостю ми з вами прожили ніч. І сьогодні, ранок, п'ятниця, 8 серпня августа, будемо дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій. Посій Господі всіх, хто долучається до трансляції, яка ведеться на Ютубі, чтець Анатолій Печаєв. І тікток Голос православної молитви. Всіх вітаю, хто долучається. Песі Господі. Будемо читати утренню молитву. Господі, благослови нас. Молимося. В имя Отца и Сына и Святого Духа, Аминь, Божии, милости, мені грешному. Господи Иисусе Христе, Сині Божии, молитв ради Пречистой Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель души истины и живее, Сын, и вся, исполняя сокровища благих и жизни подателю приди, и в селе и серьезные От всякий скверный и спаси, блажа Душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно и во веки веков. Аминь. Присвятая Троєць, поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико присті, беззаконня наша, святи посіті, істині миші наші, імені Твоєго раді, Господі поміли, Господі поміли, Господі помилуй, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Отче наш, і жийся на небі сік, святі це да Твіда, приїдь Твое, да будет воля Твоя. Яко на і на землі хліб наш насущний, даж нам і остави нам долги наша, яко же і ми оставляєм должником нашим, і не веди нас свої скушені, не збави нас від лукавого, Бо ставши от сна, припадим ті блажі, янлинской песню п'єм ті сильні. свят, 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 Иси Боже, Богородице, і, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Ододрае да снавоздил Миси, Господи, уми, просвяти сердце, и сне, и отверзи, Воежи Пете, Святая Троица, и свят, свят, свят Исе Боже, Богородица и помилуй нас, и нині, и Пресно, и во веки вековем. Внезапно судья, приятеку Его ж до діяние обнажаться но страхом зовим полунощі. Свят, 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 иси Боже, Богородице, и, и помилий нас, Господи, помилуй, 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 Господі, поміли, Господі, помілуй, от сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко у многії раді Твої благосідного терпіння, ні прогнів Власи Сіна м'янівого і грішного. Не же погубил мысль собі законь, мимо ими на чоловіку любви со і в нечай не лежащий, воздвиг мы сивые же утреннего те и славословить державу твою, нині просвіті мої очі очи мысленные отвірзі моє уста, поучатися славе всем Твоїм, і разумейте заповіді Твои, і творите волю Твою, і петь Тя в исповедении і и Все святое ім'я Твоє, Отца, и Сина, и Святого Духа, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Предете и поклонимся царів нашим Богу, Прийдіть і поклонимся и припадем Христу, Цареві нашему Богу. Прийдіть і поклонимся и припадем самому Христу, Цареві і Богу нашему, помилуем Боже, по велиці милости Твоєї, по щедро Твоє, Твоє хоче беззаконня Мое. На ипачем, от беззакония моего греха, мое, чистся я, як беззаконня моє аз знаю, і грех мій предо мною есть вину тебе, Единому сурящих, і лукавое пред тобою сотворих, яку да оправдишися в славе всіх твоїх победи, шенек да сыті. Си Бо беззаконі зачат єсім в грисех ради мати Моя, се Боистину возлюбились, и безвестно и тайны при мудрості Твої покрепішими і сапами очищуся, миїшими і пачі з нього білюся. Слуху моєму дасть радості веселі, возрадується кості смирення. Отврати лице твій гріх моїх і вся беззаконня моє очисті. Серце чисто созіжджу мені Боже, і дух прав обнові в отробі моєй. Не отвержи мені от лиця твоєго, і духа твоє свята, не отимі від от мене. Воздаш мира спасення твоего и духом владышным отвердими, а на очубе і путем твоим. И нечестивее к Тебе обратяться, и збавими отравей, Боже, Боже, спасень моего, возрадуйся изик мой правди твоєї, Господи, Осне мої отверзіші, и уста мої возися, хвалу Твою, яку аж би восхотились жертвы дал би хубо, все свижені, неблаговоліші, жертва Бога Духу сокрушен, серце сокрушене, смирено Бог, не унічи житт. Ублажи, Господи, благоволенням Твім Сион. И до стіни состены Иерусалимские, тогда благоволишие жертву правды, в возношении все сожигаемые тогда возлежат на алтарь твоих весы. Верую воединого Бога Отца, Вседержителя Творца, неба и земли, видимым же, всем невидимым, в воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и от Отця Рожденого, Прежде всех век света, от света, Бога истина, от Бога истина, рожденная, несотворена, единосушная Отцу им же вся Быша, нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девы Человеческого, распятого же за Непрепентим Пилатей, и страдавшего и погребенной, третий день по Писаниям и вошедшего на небеса, и сидящего в Десную Отца. И паки Игря со славою и живим і и мертвым, же царстві не небот конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, Иже от Отца Исходящего, и со Отцем и і споклоняемы и славим, благолавшего Пророки воедину святую Соборную и Апостольскую Церковь, исповедую Едино Крещение, восставление грехов, чаю, Воскресения, мертвых и жизней будущого века. Аминь. Боже, Очисти мене грешного, яко, ніколи же сотвори благої пред тобою, не избави Ме от лукавого, недобыт во мне воля Твоя, да неосужденного твердо уста моне достойная, і восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина і Святого Духа, Нині, і Присно, і во віки веково. амінь. От сна восстав полуночные песни, приношу тебе спаси, препадай вопити, не дашь мне уснуть во греховней смерти, но щедрими распнися волею, и лежащим в леносі скорее восстави, и спаси мне пристоянии молитве, и посни ночь не в воссийме день безгрешен, Христе Боже, спаси меня. к Тебе, владыку, человеку любче, от сна, восстал, прибегай на дела Твои подвязаюся, милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози мне на всякое время во всякой вещи, избави мне от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мне, від и Царство Твои Ти Ты боиси мои Сотворители, всякому благопромыснике, Подателю Тебе же все опования моє, Тебе славу вас сылаю ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Господи, и же многое Твои благости, великими шедротами Твоими далостями работу Твоему. В мимошедшее время нож и все безнапасти прите от всякого зла противно, Ты сам, владико всяческих творческих, с подобии истинным твоим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякой плоти, Вышни, живые и насмиренные, презирая сердца, жиют робой испытуя. І сокровенные человека в яви предведы, безначальный, пресносушный свете, у нього же не есть ілі или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих шедрой дерзающих, скверных тебе о стен творим, и остави на наше, я же делом и словом и мыслью, Ведьнием или неведьям совершенные нами, и от всякой скверные плоти і Духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвенные мысли, и Все настоящие жития наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою и судья, всех прид, кому ж да отдать по делам Его, да не паче облинившийся на Божье Своишее воздвижение, в дело, не обрядшемся готове, в радости, Божественный черток, славы, освоиние, идешь празднующий глас, непрестанный неизреченная сладость, зря твоего лица доброто неизреченную, Ты, Боишь истинный свет, і и ісі і и і тяпая тварь, Во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий, Господи, милости творящего присно с нами, великое жене исследованное, славная же и ужасная и женьщий слава, подавшего нам сон в упокоєние мыші наши, и ослабление трудов, но трудные плоти. Благодарим Тя, яко не погубились и нас обе нашими, но человеку любствовались, и обычно вничая не лежащего не воздвиглись. Воежи славославить ржаву Твою тим же Молем, безмірною Твою благость, Просвіти наші мислі, мысли, часа і ум, наші тяжкостью сналенности, вистави. Отверзі наші уста ісполні исполни Твоє хваления, я, куда не поколеблемо опети, же исповедойся Тебе у всіх і от всіх. всех, славиму Богу, безначальному Отцу, с единородным Твоим Сыном и все благим благими, Животворящим Твоим Духом. Нині і приясно, і во веки векова, Амінь. Господь, благодать Твою, владычиться, Молютя, умой, о благодати, ступайте, правом я настави потем Христові заповедей, бдети к укріпи, у нині уныні Связане связанные пленницами рехопадения, мольбами Твоими розріши Богоневесту, но щеми, и во дні, сухраня, борющих враг, ізбавляющий мя. Жізнодателя Бога рочою, мершли оживи. оживі, яжі, світні, вечерні, рочею, душу мою, сліпшую просвіти, Одівна владишня палата дом духа Божества на сотвори. сотворі, врача рочею, врочой душі моє многолітнеї страсти, волнуєшся життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння направі, ізбави, Огня що щої черві жизлого злагої тартара, да м'яні без безсомрадовані, И же многим рехом повинника, но сотвори мне обещавшую нечувственное пренепорочное сорешение, странно моки всякие, покажи мне и всех влады кому Небесный мило, те веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Деву, слышишь глаз, непотребного раба Твоего, струю давай, мне слезам пречистая души моє скверно очищающие, стена, не от сердца приношу те непрестанную сердце, владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси. Превышая Ангел мрескав, мне превыше слитье сотвори, святоносная все небесная, духовная благодать у мне направи, воздею и снег, похваления, скворнены, скверная и все непорочная, душа тленных м'япа, костей, избави Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивые, мило Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шеи воплотились, Иссия, Когда спасейшей всех, и пак и спасі, и спасе, спасе по благодати молютя, а ще Бог Діл спасейшие меня все благодати дар паче, и мною щедро, так незреченной милости, веры, Бо м'ярекались, о Христе мой, жив будет и не узрить смерти во а ще обовережит и спасает отчаянные все і и спаси мя. як у Бог мой і создатель, веришь в место мені, Боже мой, не обрящий Бо делать не оправдающих м'я. но та віра моя давлеет вместо всех, Та да отвечает, та да оправдит м'я, та да покажет м'я причастника, славы Твои вечные, да не убохит м'я сатана и похвалить слові слове. Еже оторнуть мя от твоєї руки, и грады, но ели хочу спаси, Мели не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро погибог, Ти боїсі, Бог, моя чревая матері Моя, сподоби меня, Господи, не возлюбить Итя, якоже возлюбих, иногда ти сам, і грех, і пак, і поработати тебе без безлинасти тошно, якоже поработах, прежде Суда нерсивому. Наепаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во все живота моего, ныне и присной во веки веков. Амінь. Святий ангели, предстоя окаяны моей души, страстной моєї жизни, не остави меня грешного, ніже отступи від мене за невоздержание моє, не даш места лукавому демону обладати мною. Насильством смертного сего телесе укрепи бедствующую худой мою руку, и настави мне на путь спасения ей святый аннеле Божий, хранителю и покровители окаянный моей души и тела, вся мне прости, великий мить, во все дни живота моего, и аще что сориший, пришедший нож сию, покрими в настоящий день и сохрани мне от всякого искушение противного. Да ни в Коим грисе прогневую Бога, і моліся за землякого Господу, да в страсті своєм і достойно покажет мне раба своє. благості. Амінь. аминь. Пресвятая, владичице Моя Богородице, святими твоїми всесильними мольбами, отжені от, от мені смиренного окаянного раба твоєго уныние, забвение, ни разумия, і роденья, и вся скверная, лукавое, і хульное помишлення от окаянного моего серця і от Uma Moi, і Pahsi пламінь страстей моїх, як Оніж і и збайми от моїх і лютих воспоминаний і предприятий і от свободі, действий свободи м'яко і си от всіх родов, і славіться причесної ім'я Твоє вовеки веков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо. Скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Сі, Діво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, благословина Ти в женах, и благослови плачева Твоего, яко Паса родила сі душ наших, спаси Господи, люди твоя, і благослови достояние Твоє, победи православним Християнам на супротивни даруя, и Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси Господи і помилуй Отца моєго духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей. Всіх ныні нами тут поминаемых і всіх просивших о них помолить и всіх воїнів на полі брани и всех православных христиан. Упокою Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сородников, благодетелей. Всех на не нами тут поминаемых усопших всех войн на поле брании убиенных, всех же некому. О них помолитеся и всех усопших православных христиан, и прости им вся с Ришения волей не вольнее, и дари им Царстве Небесное. Псалом 90. <кхм> Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного Дворица. Причет, Господи, Заступник мой Си, прибежище мое, Бог мой, уповай на Него, якото избавить, От Святых ловчи, от слави всеми тежна, пришма своим осені тебя и подкрили, надеющийся, оружием обычья истины, Його не боишься от страха ношного, от стріли литящие водни, от вещи, от неприходящие, от сряжчие беса полуденного, падет от страны твоя тысяча і тьма удисную тебе к тебе же не приближиться. Побачи, очима твоим осмотришее і воздаяння грешников узріши, яко ти, Господи, оповання моє вышнее положилися, і прибіжище твоє, не прийде тебе зло і рано не приближится тілесі твоєму, яко, ангелом не нам заповесить Тебе, сохранить тя во всіх путях твоїх, на руках возьму тя, да никогда предкнейшего камень Ного твою. Наспіда На и наступиш, і наступишь льва і змія, як она м'я упова, і і збавлю, і покрий, і и яко позна ім'я моє, возаветку мне услышу его скорбі з Моєю, і прославлю Його, долго то дні исполню Його і явлю Йому спасіння Моє. Достойно есть, якого блажити Тя, Богородису, пресно блаженной і пренепорочною. І Матір Бога нашого чесніший і херовім, і славніший, і без сравніє сарафим, безісління богословорочої, сушою Богорою тя влічаєм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присною, і вовіки веки веку, Амінь. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помилуй, Господі, Господі благослови. <кхм> Моліт в раді, причистая Твоя матір, і силу і чесного. И животворящих креста, архистратива Божие Михаила, всех прочих безплотних небесных сил, святого Апостола Андрея Первозванного, Святой Славных и Всехвальних Апостолів, Святого Равноапостольного, Великого Князя Владимира, Великой Княгини Ольги, Святих Великомучеников Георгия Пантелеймона, Святой Великомучени Варвары, Священномучеников, Преподобних і богоносних Отець наших Міфодія Івова, і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців києво Печерських, Сергія Нікона Радничних, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Ніктарія Ігинського, святих Праведник Бога, Отецья Кима і Анни, Священномученіков, Єрмолая, Єрміла і Єрміпа та Єрмократа, і Єлеїв Нікодімійських, преподобномучениці Параскеєви, преподобного Мойсея Огрі на Печерського в ближніх піщерах, і преподобного Мойсея Чудотворця Печерського в Дальніх піщерах, священномученика Сергія Пресвітера, і же і пам'ять нині совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних, Амінь. Спаси Господі, браті і сестри. Божою милостю ми з вами прочитали утренню молитву, помолилися за наших рідних, близьких, за живих, за хвореньких, за пропавших безвісті, за воїнів, попросили в Бога милості. Також помолилися за тих, хто відійшов у вічність, попросили, щоб Господь помилував їхні душі і простив їм гріхи. Ну і помолилися за нас. Щоб Господь благословив нам гарний Богом благословенний день, щоб ми потрудилися, щоб мали сили, здоров'я і ввечері знову подякувати Богові і помолитися йому за цей день. Поможи всім Боже! Сьогодні у нас п'ятниця, 8 серпня, день пісний пост, не дозволяється молочна і м'ясна їжа, тому що християни згадують що цей день був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Тому несеться такий подвиг. Так, хто має таку можливість, таку силу волі, то пустіться. Це для нашої ж душі. Так що поможе нам, Год, Боже. Так, просять помолитися за Єву після операції. Помініть браті і сестри, щоб Господь укріпив її, послав здоров'я, швидке одужання. Поможе Боже вам, хай Господь вас укріпить. І всіх нас, Хай Господь, укріпить, поможе. Ну, Поможе Боже, пристоящий день потрудитися. Спасі Господі всіх. З вами був Чтець Анатолій по чаю. Сьогодні на дворі сонечко, має бути знову гарна, тепла погода. Насолоджуємося, в кого є така можливість. Останніми літніми днями час швидко йде, бачите, вже і, вже і серпень, Ну, нічого. Поможи Боже, всім, всім гарного Богом благословенного дня. З Богом, слава навіки Богу. Пам'ятаємо, ми, християни, значить, стараємося бути, уподібнюватися так, як жив Христос. А щоб знати, як жив Христос, маємо читати Євангеліє. Обов'язково. Все. спасі Господі всіх. Спасі Господі за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку.